Преподобний Феодор Студит, перше спростування іконоборців, закінчення. Десяте. Єретик, нехай буде дозволено образно представляти Христа, але згідно з переданням Богом, священними словами. Іерологія це чиніть, так він на спомин про мене, так що, мабуть, не дозволено зображати його інакше як з допомогою спогляду. У нього і те, що зображається істинно, і те, що зображає священне, православне. Для спростування тебе досить уже того, що ти сперечаєшся із самим собою, погоджуєшся, що Христос описаний, хоча раніше цього не допускав, але тому, що жодне твоє заперечення не повинно бути залишено без оцінки, то перейдемо один до одним до спростування. Як ти називаєш те, що з боку ієрея висловлюється в священних словах і гімнах? Образом чи істиною? Якщо образом, то це верх несенітниці. Від богохульства ти переходиш до богохульства, подібно до того, як ті, що потрапили в яке-небудь болото, коли приступлять однією ногою, попадають у ще більше багнисте місце. Ти навіть віддав перевагу піддатися осуду безбожництві, щоб твоє заперечення було придатним. А якщо ж ти скажеш, що у словах гімна представляється істина, то це і так насправді. Згідно з божественним свідченням, усі сповідують, що віруючі приймають те саме тіло і кров Христові. Як же ти марнословиш, приводячи таємниці істини в образі? Чиниться на мій спогад, сказано і зовсім точно це таїнство тодиту містеріум, сутність усього домобудівництва, економії. І справ найважливішій своїй частині, воно коротко означає все, хоча Христос сказав, це чиніть на моє спомин, однак це дозволено не всім, але тільки тим, які мають владу священно діяти. Але Він не заборонив нам святкувати інші таїнства. Тістон алон містерісі телітіс. Ми звершуємо спогад Різдва Христова і Богоявлення, а рівно то тримаємо віття на образ сидячого на осляті, то обіймаємо один одного на знак Воскресіння. Я вже не кажу про сходження у храмі, про спокусу від спокусника, на спогад якого ми звершуємо сорокаденну стриманість, і про дещо інше, що звершується того ж мотиву. Слід визнати, що слово повеліло робити все це на його спогад через посередництво найголовнішого таїнства, про дещо промовчав, як я вже сказав, хіба стосовно зображення його тілесного вигляду, соматідус автун теас, на достіль не можна розуміти так само, як і стосовно написаної Богом Євангелія. Він ніде не повелів накреслити навіть коротке слово, однак його образ написаний апостолом і зберігається дотепер. Тут йдеться про новозавітній текст. Що там зображено з допомогою паперу і чорнила? Те, що на іконі зображається з допомогою різних фарб або чого-небудь іншого матеріалу, що представляє слово історія, через це наслідування зображає мовчазний живопис, як говорить Василій Великий.
Тому ми навчені зображати не тільки те, що підлягає відчуттю, дотику і кольору, але й все, що через споглядання розум обіймається думкою. Через це від початку прийнято зображати не тільки ангелів, але й майбутній суд, стояння праворуч і ліворуч, вигляд більш похмурий і більш радісний. Зовсім неописано одне тільки божество, воно незбагненне думкою і пояснення його, природа не може бути сприйняте слухом, звідси неможливо його зображення й опис, а оскільки все інше обмежується внаслідок пізнання розумом, то разом із тим і описується, зображається або через поняття слуху або зору, або у випадках значення те саме. 11. Єретик. Отже, що стає видимим, зображення Христа чи Христос, звичайно, і те й інше разом, тому що тінь, скія і істина, аліфія не те саме. І як можна говорити, що в кожному із цих двох знаходиться те інше, або ж одне із двох? Щодо очевидності безглуздо, православні. Ніхто не міг би дійти до такого божевілля, щоб вважати тотожним по суті тінь і істину, природу і прояв, прототип, архетипус і його подобу, парагогон, причину і те, що походить від причини, і говорити, що в кожному із них знаходиться те й інше, або одне з двох. Так само ніхто не міг би відповідно до цього допускати або стверджувати, що Христос і його зображення те саме, але по природі катафізін інше інше його зображення ікон, хоча через нероздільне і найменування ката амерексіс клісіус вони мають тотожність. Вони те саме. Якщо хто став би розглядати природу ікони, то він не тільки не міг би сказати, що він бачить самого Христа, але навіть не міг би сказати, що він бачить його зображення ікон. Вона являється, можливо, деревом, або фарбою, або золотом, або сріблом, або чим-небудь іншим, з іншим різних матеріалів, і одних одержує саме ім'я. Якщо ж увага звертається і те, що досягається з допомогою зображення подібність із першообразом, то ікона називається Христом або зображенням Христа, але Христом називають через однаковість найменування катето омонімон. Зображенням вже Христа називається сугоно нього, тому що подоба є подоба саме першообразом, архетипон, параграфон. Так само ім'я є ім'ям того, що ним називається. І ось і доказ, ось і говорить у Писанні, глянув я і побачив могили, що були там і на гори, і проголосив чоловік Божий, який передрік події ті, що на цей пам'ятник, який я бачу. Сказали йому жителі міста, не могила чоловіка Божого, який приходить з Юдеї, і проголосив про те, що ти робиш над жертовником Вефільським. І сказав він: залиште його в спокій, ніхто не чіпай кісток його, і зберегли кістки його, і кістки пророка, який приходив із Самарії. І розуміє, що говорить Писання, людиною Божою, воно називає камінь або гору називає з приводу того, що в ній лежить. Тіло тим більше, першообраз можна назвати на ім'я зображення. І знову Бог говорить Мойсею: зроби із золота двох херувимів, але не зображення херувимів, Поміть, що і тут подоба названа одним іменем і справжнім предметом, і перестань думати нерозумне, намагаючись зробити висновки про те, що не можеш спізнати з допомогою розумових доводів. 12. Єретик, яким же способом ти вважаєш, в іконі перебуває Божество Христа? По природі, і в такому випадку яку також віддається поклоніння чи ні? Якщо божество Теотіс дійсно присутнім в зображенні, то звідки впливає описуваність його? Якщо ж не присутнім, то поклоніння нечестиве, чому ж не можна поклонитися тому, що тільки називається, але що в дійсності не є божество? Христовій плоті завжди віддається поклоніння разом із божеством, тому що вони з'єднання роздільно, але це не ікони. Православний. Ти продовжуєш перебувати в області тих же безглуздості, якщо зовсім не те саме про що образ і зображення, тому що одне істинне, а інше тінь, то який зміст у твоєму висновку. У тілі Господнє божество через природне поєднання або природне з'єднання, тін фізикін сінафія, перебуває разом із ним і є уклінно, шанованим і славним, хоча плоті підлягає обмеженню, так як вона могла б підлягати цьому обмеженню, коли вона може бути відчутним і видним і сприйняти почуттям, і в якому випадку не одержить і неприналежних їй властивості, необмежені природи. Ось чому, як уже сказано, плоть страждала, тоді як безпристрасна сутність не страждала разом з нею. Щодо ікони, цього не можна сказати жодним чином, де не є присутністю навіть природа зображеної плоті і тільки одна зовнішній вигляд, там тим менше можна говорити про описаність божества. Але настільки є присутнім і уклінно шановним іконі, настільки є присутнім в ній, як у тіні з'єднаної з ним плоті, де знаходиться місце, якому було б божества в істотах розумних, нерозумних, і живих, і неживих, але відповідно до природ, то сприймають вони всюди присутні у більшій або меншій мірі. Так і той, що сказав би, на що божество присутнє в іконі, не погрішив би проти ікони. Воно, звичайно, є присутнім також зображенні Христа і в інших божественних предметах, але не через єдність природи тін фізикін еносі, тому що ці предмети не плоть обожена, але через відносне їх до нього причастя, схітіки металіпсі, тому що і вони беруть участь у благодаті честі. 13. Єретик, ось що говорить, чи не корисніше тільки показувати ікони, але їм не поклонятися. І ще більше корисно одночасно через посередництво слуху підніматися до самих предметів і їх згадувати, для чого, щоб уникати низькості матеріальних зображень або низинного зображення матерії. Бог є дух, і тим, що поклоняється йому, належить поклонитися духом та істиною, говорить Святе Письмо. Православний. Якщо ти Якість зору визнаєш однаковою і ясністю слуху, то справедливо і визнавай і рівне їх значення. І священне Євангеліє нехай залишається при одному слуханні без поклоніння, хоча й воно служить предметом шанування. Але якщо нерозумне, то хіба не являється таким ж попереднім? Адже ти визнав їхнє однакове значення, або яким чином кожен із двох може бути визнаним неуклінно шанованим, але таким, що суперечить самому собі стосовно користі і шкоди. Таким чином і в іконі Євангелії, і на хресті, і у всякому іншому священному предметі Бог є уклінно шанованим у дусі істини, матеріальне усувається внаслідок піднесення ананіксіос розуму до Бога, віруючі зупиняються на речовині тому, що їм не вірять у неї, а в чому полягає омана ідолопоклонників, але через неї піднімається до першого образу, як вірують православні. 14. Єретик. Чи належить, кажуть, поклонятися напису, чи тільки зображенню, назва якого написано, і в всякому разі одному з них, а не двом. У чому саме? Православний. Це питання подібне до того, ніби хто запитав, чи випливає поклонятися Євангелію, чи найменування написано на ньому образ Христа, чи тому, що на ньому написано. Я додав би щодо людей, чи впливає шанувати відому людину, чиє ім'я, наприклад, Павла і Петра, і кожному з окремих предметів, як то самого роду. Хіба це не безглуздо, щоб не сказати смішно? І що з видимо очима позбавлене імені, яким чином може бути відділене те, що називається відомим іменем, від якого властиво найменування, щоб одному з них ми віддали поклоніння, а інше позбавляли поклоніння? Ці речі приписуються одна одній ім'я то онома, є ім'я того, що не називається, і ніби деякий природний образ предмета, тіс фізикін ікон, які носять це ім'я, і в них єдність поклоніння нероздільна. У Дісхісі і Ката проскінісі енотіс. 15. Єретик. Христу слід поклонятися переважніше, ніж іконі, рівною мірою чи меншою. Православний, тому що в самих предметах є природна послідовність, і ти, мені здається, марнословиш, якщо хрест подібне приймати замість першообразом, то як же йому не поклонятися, адже на ньому постраждало безпристрасне слово, сила якого така, що навіть його тінню спалюється демонські полчища і далеко тікає від тих, які запечатані ним. Якщо хрест приймається як відповідний образ, тобто просте перехрестя двох дошок чи лінія, то нерозумно поклонятися. Тому, що настільки рівнятися причини, настільки має перевагу одне над іншим, і те, що пішло від причини, оскільки все те, що береться для якого-небудь вживання, по честі нижче, то заради що воно взяте. Так і хрест Христів раніше був знаряддям прокляття, згодом він став освячений, ставши знаряддям божественних страждань.
16. Єретик каже, що немає ніякої відмінності між ідолом і іконою, то значення вони те саме, тому що й те, і інший вигляд ідос взагалі, тому що видиме не є сама дійсність, а тільки подоба, оскільки воно позначає подібне, подібне ж не що інше, як те, що не є першообразом, і в такий же самий спосіб є ідол, таким же ікона, значення сімасії або предметів те саме. Поклонятися ідолові, хоча видимо поклонятися стосувалося Христа, представлено в зображенні нечестиво, це зовсім заборонено словом істини, православним. У цій думці, що ідоли не є боги, але їм незаконно привласнюється істина, немає нічого незгодженого з правдою, тому що в Святому Письмі однаково заборонено не тільки зображення ідола, але й стовп, і статуї, і інше в тому роді. Не робіть собі кумирів та ідолів і стовпів, не ставте у себе і каменю зображенням, не кладіть у землі вашій, щоб поклонятися перед ними, бо я Господь Бог ваш, і в якому іншому місці ідоли відливає художник ікона, золотильник покриває золотом і прилаштовує срібні ланцюжки, говорить пророк Ісая, з двох боків загрожує небезпеки ідолослужіння. Не слід думати, що оскільки в давнину щодо безмежної природи Бога було зображення назву образом інтіс іконос фоні, то і нам не слід його вживати, так само й інших в тому роді. Краще будемо користуватися щодо зображення Христа в тілесному вигляді словом образ тітіс іконос фоні, так і на початку і у оповіданні про створення світу, коли мова йде про створення людини, для позначення вжити те саме слово. Створимо людину, говорить, за образом кат ікона нашим і за подобою. І в іншому місці, і запропоновано від Бога питання, чи це зображення і напис ікон, звідси як природою виникло вживання цього найменування. У неточному сенсі вживається також вислови відбиток, характер і подоба оміома. Що стосується найменування ідол ідолом, то воно не вживається ніде в якому випадку, хоч і знаменням сомасія ці назви подібні. Це найменування вживалося у прадавніх шанувальників тварин, і в наш час воно придатне тільки тим, які поклоняються нероздільній по природі слави, в тій Троїці, і називається втіленням слова. Боги ж, які не створили небо і землю, розроблені з дерева, камню і всякого іншого матеріалу, розділені і ворогують між собою не тільки по природі, але й по волі слова і поклонінню, нехай загинуть, як написано. У нас же нехай утверджується ікона Господа і всіх інших святих, хоча б і зроблені з них же матеріалів. 17. Кажуть, єретик каже, що не слід робити зображення історії і поклонитися їм. Чому ж?
Тому відповідає, що зображення в матеріальних образах ілікес, морфопієс для тих, що одержали небесну славу, не може бути честю, набагато достойніше і корисніше прославлення словом, ніж на дошках. Православний. Це вони могли б сказати і про Христа, але викриття неправоти їх, очевидно, щоб не повторювати, вже сказано. Отже, між слухом і зором є згода, але не може бути, щоб не було не дві різні почуття. Хто звеличує одне, той у всякому разі повинен звеличувати інше, і в обох випадках повинен бути прославлений всякий, хто гідний прославлення, якщо ми не втратили розуму. 18. Єретик. Але говорить, не всяке зображене на іконі достойне поклоніння, але лише той або інший, і можливо, що виявляється, удостоюється ті, що не прославляються, і пошанованими ті, що недостойні похвали. Православний, однак і з іншого боку, є гідні поклоніння і прославлення, тому що вони повинні шануватися заради їх мученицької крові, інші за святе життя. 19. Єретик. Але тоді, каже, поклоніння виявлялося б різноманітне. Насправді ж поклоніння одне мія проскінісіс, а не багато. Православне, службове поклоніння, латревтіки і проскінісіс. Одне тільки стосовно Бога, щодо інших поклоніння різні. Царі і начальник одержують поклоніння від нас, господарів від рабів і батьків, дітей, але не як боги. Поклоніння їм віддається однаково за формою ісотіпом, але різне за значенням дієноїсіос, тому що вони люди, і залежно від їх шани повага виявляється їм або законно, або зі страхом, або з любов'ю. Звідси, знаючи відмінність поклоніння, яке віддається першообразом за допомогою їхніх зображень, віддавай поклоніння у власному сенсі, особливо одному тільки Богу, іншим же зображенням, у відповідності таким же особам, яких вони служать подобою іконі Богородиці, як зображення Богородиці, іконам святих же зображення святих. У священній книги, що лежать на очах у всіх Божих церквах, доступні як зору власної людини, так і слуху ті, які читаються, і їм видається поклоніння, тому що вони мають однакову силу, або навіть ті, які доступні зору, вшановуються переважно згідно з перевагою почуття зору. Як інше ми будемо ставитися до звичаїв, що панує на початку дотепер, про які можна довідатися з розглядання всякого храму Божого і священної приналежності. Невже нечестиво вчинив собор богоносних отців, невже непорочну церкву допустили ідолопоклонство, і коли вони буде очищена від ідолів і ким? Ясно, що це справа Антихриста, як може бути знищено дотриманням стародавніх звичаїв і передань, переданих з давніх часів. Буду міцно тримати їх, утверджені божественними отцями, хоча це важко для логічного доказу. Бо кажуть, що простота віри повинна бути сильніше логічних доказів, і в іншому місці нехай панують давні звичаї. Назвавши церкву Божу язичницьким храмом, внаслідок того, що тим підняти ікони, ти зухвалий хіба не став завершенням дії всіх єресей. Стань же й далі із ворожою юрбою, якщо тільки не покаєшся і почувши голос, який від загрози побиття камінням забороняє собі як критичному звіру торкатися до піднесення церкви.
20. Отже, хто сповідує, що Господь наш Ісус Христос, що прийшов у плоті і плоттю описаний по божественній же природі, залишається невимовним, то єретик. Якщо хто стане стверджувати, що описане божество внаслідок того, що описується плоть слово, і той час не буде в одній іпостасі розрізняти того іншого за природою і властивістю катафізикін ідіотіте, тоді як і в дійсності одне не знищує іншого і передільної єдності, то єретик. Якщо хто в писанні тілесне люди слова не називає ікони Христа або Христом заради однакового найменування, називає ідолом омани, то єретик. Якщо хто відносно поклоніння Христу, схітіки проскінісіс, то стосується зображення його зовнішнього вигляду, зухвало називає поклоніння ідолом не самому Христу, як свідчення Василя Великого, слава першого образу навіддільно від подоби, то єретик. Якщо хто стане говорити, що достатньо одного тільки зображення Христа, причому не шанує його, ніби честить, то як той відкидає поклоніння стосовно його шанування, то єретик. Якщо хто заборони священного писання, що стосується ідолів, приводить і застосовує до священного зображення Христа, і наслідок того називає церкву Христову язичницьким храмом, то єретик. Якщо хто поклоняється зображенню Христа, говорить, що в ньому він поклоняється божеству по природі, а не остільки, оскільки воно є тінь єднане божеством плоті, хоча божество і всюди є присутнім, то єретик. Якщо хто зведення до першого образу через священне зображення вважає принизливим, тому що він ніби і без них зображення допомоги слуху зводиться, то споглядання першого образу і мовчазне живописне зображення не вважає рівним словесного сповідання, як узнає Василь Великим, то єретик. Якщо хто заперечує, що зображення Христа, яке накреслюється на рівні із Христом, повинно креслитися і показуватися і в всякому місці для спасіння народу Божого, то єретик. Якщо хто ікона Богородиці і всіх святих не дає належне поклоніння, іконі Богородиці як Богородиці, зображенню святих як святих, і розрізняючи поклоніння Матері Божій і співрабам, але називає спасенну окрасу церкви ідольським винаходом, то єретик. Якщо хто не ставить поруч із іншими єресями, то єресь, яка шаленіє проти священних зображень, тоді як вона однаково відлучає від Бога, але говорить, що спілкування з такими людьми байдуже, то єретик. Якщо хто, перебільшуючи честь ікони Христової, говорить, що не слід приступати до неї, тому що вона не приносить користі тому, хто попередньо не очищений від всякого гріха, той нерозумний. Закінчення спростування першого.